Шановні наші випускники, вітаю вас із закінченням навчання в ліцеї. Ліцеї, який завдяки викладачам, вчителям та вихователям, я впевнений в цьому, став для вас другою домівкою. Сумно розлучатися, але й цікаво. Ви йдете в самостійне життя, де будуть панувати тільки ваші особисті зусилля та бажання досягнення успіху та визнання. Сьогодні ми дякуємо всім, хто дав вам ці знання та з хвилюванням будуть наглядати за вашими успіхами і співчувати поразкам. Але таке життя, в якому є білі полоси і, на жаль, трапляються чорні. Тож бажаю вам тільки успіху та гідно долати всі труднощі. Хай щастить вам та вашим батькам, які всі ці роки навчалися разом з вами. Дякую їм. Вітаю всіх учнів, викладачів, вчителів, всіх співробітників зі святом останнього дзвоника.